Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. До нас в продаж заїхав ось такий чудовий Ford C-Max. Це у нас дві тисячі шостий рік, е, один і шість дизельний двигун, е, двісті шістдесят дев'ять тисяч ріднього пробігу, шостий рік автомобіля, але в дуже класному стані. Сидіння автомобіля в ідеальному стані, що передні, так і задні. Е, на гарній комплектації у нас мультиру-, мультируль, круїз-контроль, передні стеклоподйомники, е, датчик світла, до речі, на автоматі. Ось так виглядає у нас передній ряд автомобіля, зараз покажу ще задній ряд. Автомобіль майже весь в рідній фарбі, є тільки одне підфарбування. Кузов без нюансів. Ось так автомобіль виглядає по колу, весь обслужений, обслуговувався весь час на одному і тому ж самому С Т О. Е, є вся історія обслуговування. Ось так він виглядає. Е, ми знаходимося на вулиці Сумській, два А біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.